Так, друзі, всіх вітаю. Приїхали у гості на Київщину. Тут є такий Дакар. Це син Багіра покрита, син легендарного жеребця Флеша
Це не парована Багіра.
Ну, якщо Багіра спарувалася, то лише було.
і по соловій кобилі. Це від дядьки Колі з Вінниці.
Да, це Вінниця.
Дивіться. Лесенку має, а ну, ходи, Дакарчику, сюди. Що, Дакар? Що?
Ідем, ідем.
А ну, дядя Женя, станьте на рівному коло нього тако. Бомбезний жеребчик. Дуже гарно має поставу. Але чим нолька.
Грива гарна.
Хлопці метр 72.
72? Ну то це угу. Чим нулька спокійна. Дивіться собі. Це домашній улюбленець дядька Миколи.
Жопа так.
Дядя Женя Багіру покрив, щоб були першеронські крові.
Ну да, ну що ж, мажор трошки тонший за нього.
Але він по масті, по цьому всьому. Дуже делікатний жеребець. І ногу файно має під собою, копита акуратні.
Каже так, як є, ставимо 3 дні в роботу. 3 дні в роботу. І він.
Люди в армію ще я поступив в Київ на конний спорт.
Ну, то ви порівняли, що мажор припікає кожен день. А?
Що мав їхати в Чехію виступати.
Жеребець повинен робити. Понімаєш? Все.
Або ходити, от він що тут? Він ходить собі, відпочиває.
Ходи. Ось, це ж жереб... Ну, тут, блядь, питань нема.
Так, а йдемо тепер до кобилки. Йдемо далі покажемо.
Убрати живота, як діє.
Так, це кобилка. Мама чиста Новоолександрівська кобила. Мама її з Луганська, а тато радянський ваговоз. Ну, кобила що висока, що довжелезна. 7 рік кобилі. Теж така білогрива красуня, лисенька. Масть має темнішу. Прикольно. Кобила. Такий дядько Микола станок має. Собі тут розчищає рожки. Зараз ми ще тут покажемо газона, який є. Дивіться, кобилка. О.
Кобила входить в це і чіпляє боками. Настільки кобила міцна. Роги теж торцові має. Гарні, дуже гарні роги. Чесно, здивували коні, бо ми привикли, що у нас коні великі всі, а це у нас рідко коні такі є. І це між лобом широко по центрі, чуть верх очей. Кобила має мати роботу потужняку, потужняцьку. Кобила покрита Дакаром цим. Тьфу, Дакаром, Джафаром. Жеребець, друзі, дуже. Це не передати. Такий, що гарної масті білогривий. Хлопці, здоров! Внуки прийшли дивитися на коників, дідусь тримає тільки для свого, для себе, а й для внуків. Так, іду я вам покажу фіру. Так, така газончик, міні-газончик. Дивіться, собі зроблено. Тут хоп. Все, борт відкривається. Треба вигрузити, та сам це забуваю, зараз покажу. Так, зроблено, можна чіпляти пару. Дишель поклав, це вибрали. А можна одного. Дивіться, все культурно зроблено, змащено. Так, це все. Все. Пішло. Дивіться далі. Сідушка як делікатно зроблена. Хоп. Все можна грузити. Хоп, назад. Зіклали. Все, ти вже їдеш як на БМВ. Так що хто не хоче вчитися, то буде крутити хвости на БМВ. Ось так, далі. Показуємо, як зроблено знизу. Платформа. Ось. І тут на кругу собі. Це зроблено з якоїсь гуми. Зверху стоїть. І все, воно собі крутиться, це на місці розвертається. Дуже удобно. Друзі, тут дві ходці, газон зерна 100% є. Тут десь біля 3 тонн має лізти сюди. Та це нормальна бричка крута. Так, далі. Ось цей кобилки. Собі хрупає сінце. Має такий піднавісик. Як день, так вночі. А коник з того боку, дивіться, прийшов. Що красенько. Так, іду я з другого боку. Отак собі гарненько вони. Це я сінця поїдають. А ну напишіть, як ви думаєте за таку кобилу. Не виглядає на відео. Чи не виглядає? Ну, тут довжина у кобили дуже потужна. Майже на цілий екран. Сильна кобила, найздорова буде господарові. І цей красень теж Астий.
То це ви звідки? Чернівецької області.
Що розказали, на бураки їздили
На
Да.
сюди.
бураки, це ж мене ж ради, що вони багато повиходили
У нас тут багато з Чернівецької є.
Тут багато, я стільки чув від старших, що їздили на Київщину.
заміж.
О, Джафарчик.
Як були хлопці, ми кивали їм брали двоє дякували їм.
Нагадую, хто уважно дивився відео спочатку, це син легендарного Флеша і турійської кобили.
Мали, то ми бо там коні, блядь, два рази чи три рази ніж тут. Там у вас коні і хліб буде дорога по вас.
Отак. Такий коник. Дуже гарної постави, великий, 172 висоти має.
Ну я не знаю, одні сюди їздили на заробітки, але щось вони живуть лучше нас. І хати там, і все, і знаєте, що.
Так.
Ну, воно багато.
Там кордон, о, де вона получить?
У нас, наприклад, на вулиці,
Коля, ти ночуєш своєю жінкою кожен день. А вони де сплять? Де
Собі такий
війни виїхав.
живуть? Скажи, де саме щастя, я тобі задам вопрос.
бадяна воду. Собі загоночку входить.
Сім'я, діти.
І це як добре їда, треба і робити своїм.
Ти за життя мене, що ти їбаш голову, блядь,
Класти бетон, де він їсть, щоб не змісив.
Ось, ось, твої любимі коні, твої любимі коні, твої сім'ї, ото діти.
Але який чистенький жеребець, бачите, там робить свою роботу, а тут все. І тут перше наклав, ай-яй-яй. Хлопці, здоров. І все.
Ми на все.
Ти будеш як в інтернет викидати, то Миколі подякуй за жеребця.
Обов'язково подякуємо дядьки Колі.
Миколі велике дякую за. Якщо в інтернет будеш викидати, то Миколі велика, велика подяка.
Це дядя Коля.
Я йому.
Дядя Коля, коли ми були? 5 років назад в дяді Колі в Вінниці, так? І я тоді сказав, куплю собі першерона. То дядя Коля купив лошака, а я вас багіру. Я трохи назбирав. Поняв, да. Він поїхав, зразу купив лошак дяді Колі.
Лошак дешевше, ви зразу кобилу купили.
Да, він надав би.
З Пилипцем. А Пилипець далеко?
Да, я з лошаком.
А Пилипець
В Вінниці. Це ми ж тоді, я тоді побачив дяді Колі і сказав, блядь, все, першерон мене буде.
От Колі до мене 90 кілометрів.
у Ленівку, так? Да?
Да.
Да.
Ну та є, бо ми їхали майже сотка.
Майже сотка, 100 кілометрів.
100 кілометрів ми їхали.
Майже 100 кілометрів.
Через Тетів, да? Тетію.
Оце ми в нього, тобто в мене ще є фотка, ти, я мала моя. Отако ми стоїмо втрьох.
Ну ми все одно солдатам візьмемо в нього, як би не було.
Ні, спасибо, йому є хоч гарний конь. А ні, і нам люди.
Ну, чесно, я кращих не бачив, як у Миколи. Чесно.
Ні, не бачив. І я краще коней не бачив наш.
Ми поїхали в Кам'яний Брід, ну, щоб сказати, поганий, непоганий, жеребці гарні були.
Гарні жереб. Ну, ми об'їздили тоді багато.
В Кам'яному Броді. Ну, як ми поїхали то зразу ж з Кам'яного Брода до Миколи і зайшли в Миколи побачити,
Та що ви, то навіть не обговорюється.
Да. Нема.
Самі елітні коні.
Я всім казав, я був багато в конюшні, ніде в дяді Колі в Вінниці.
то я як глянув у Миколи на ті коні і проти Кам'яного Броду це небо і земля. Це...
Чуєш догляд, багато чого. Ні, дяді Колі в Вінниці самі лучші коні.
Я три рази в Колі був.
Я два.
Да?
Отакі улюбленці. На що це коні йдуть? А ми робимо гарб на плечах, вони відпочивають.
Да. Ну ти ж бачив, бусом зелене вожу сіно, а мажори, ну.
Коротше, добре, друзі, завершуємо.
Треба дров привеземо.
Всім здоров'я, всім добра, підписуйтесь на канал, а ми печемо далі.
Дома всю роботу зробить Пусік, да?
Запагажник тако трохи.
Пусік.